За гострий розум однокласники називали її зубочисткою, а політичні опоненти – викрадачкою молока та залізною леді. 13 років тому пішла у засвіти Маргарет Тетчер, перша жінка у кріслі прем'єр-міністра Великої Британії. Через неї тисячі людей залишилися без роботи, а країна вступила у Фолклендську війну. Завдяки її реформам у королівстві сформувався дух сучасного бізнесу, а сама Британія відновила свою міжнародну репутацію. Маргарет Тетчер, що покинула велику політику понад 30 років тому, люблять і ненавидять і донині. Чому і за що, спробувала розібратися Анна Басова.
Рівно 13 років тому прапори на Даунінг-стріт 10 приспустили на знак жалоби. Від самого ранку біля резиденції британських прем'єрів зібралися десятки журналістів і відеокамер. Перші шпальти британських і світових газет того дня рясніли схожими заголовками та світлинами. На всіх обличчя Маргарет Тетчер. Велелюдно й біля лондонського готелю «Ріц». Саме тут уві сні пішла у засвіти 87-річна залізна леді. А до будинку, де Тетчер мешкала, відколи покинула велику політику, шанувальники несли оберемки квітів.
Я пам'ятаю всі її промови наприкінці 70-х років про те, що кожен може працювати на себе, мати власне житло. В ті часи дуже мало в кого був свій дім, а з Тетчер ці цифри зросли до 70%.
Жаль з приводу смерті залізної леді висловлювали лідери з усього світу, безвідносно політичних поглядів і смаків. Слова співчуття британцям лунали зі США, Гонконгу, Євросоюзу та навіть Південної Африки від союзників і опонентів у битві за владу.
Вона була справжнім втіленням демократії. Часом кожному з нас спадали на думку прекрасні ідеї, та не було кому втілювати їх у життя. У Маргарет Тетчер усе було розплановано заздалегідь – від ухвалення законів до кожного пункту їх виконання.
Натомість у численних пабах графства Південний Йоркшир відвідувачі, почувши останні повідомлення, здіймають келихи. Звістку про її смерть називають хорошими новинами та не приховують радості.
Мій батько був шахтарем, уся моя родина. Все наше село утворилося навколо шахти. Ми завжди знали, що живемо з вугілля. Життя вирувало навколо цього.
Вона зруйнувала це місце. Ця жінка винна в усіх бідах, наркотиках, постійних бійках, пияцтві.
Соціально-економічна політика – один із ключових чинників, за що Тетчер і люблять, і ненавидять понині. Хімік за освітою, вона стала першою жінкою на чолі британського уряду у 1979-му. Та одразу взялася реформувати вугільну промисловість, яку не вважала за потрібне субсидувати через її збитковість. І найперше перекрила кисень лідерам профспілок, які через постійні страйки нерідко залишали цілі міста без електропостачання й опалення, продовольства й сповненими сміття. Уряд Тетчер провів через парламент закон, який забороняв будь-які акції непокори, якщо рішення не ухвалене більшістю членів профспілки. А вже опісля почали закривати збиткові копальні та придушувати страйки, що попервах виникали.
Вмить тисячі молодих гірників залишилися без роботи. Втім, у довгостроковій перспективі це дало результат. І тепер британська вугільна галузь – це низка приватизованих шахт зі стабільною діяльністю.
Те, що вона зробила, це загальний дух підприємництва, завдяки якому зараз ми маємо дуже активний сектор малого бізнесу, і він сильніший, ніж у багатьох країн. Сучасний Лондон – один із світових фінансових центрів. Саме Тетчер повернула бізнес до Великої Британії.
Справжнім випробуванням на міцність стала для лідера консерваторів Фолклендська війна. У квітні 82-го аргентинський десант висадився на острови на півдні Атлантики, які Аргентина називає Мальвінськими, та заявив про відновлення свого суверенітету. З економічної точки зору кілька віддалених клаптів суходолу не вартували збройного конфлікту, однак на кону була політична репутація обох країн. Очоливши воєнний кабінет, Тетчер наказала повернути Фолкленди під британський прапор. І зрештою у червні над островами знову замайорів Юніон Джек.
Коли аргентинці тут висадились, то заявили, буцімто звільняють острови від британської тиранії. Та вже незабаром видали наказ, що змушував місцевих жителів їздити праворуч і розмовляти виключно іспанською. Однак реально тут не було і трьох осіб, які б знали цю мову.
Прізвисько «Залізна леді», з яким Маргарет Тетчер увійшла в історію, їй дали у радянській пресі за критику тодішнього керівництва та непохитний стиль управління. Пізніше вона навіть подякувала за те, що евфемізм допоміг їй у подальшій політичній кар'єрі. Саме Тетчер вважають одним із творців колапсу комуністичного режиму, адже політик активно товаришувала з тодішнім президентом США Рональдом Рейганом. Зокрема, підтримувала його ініціативу розгорнути у Західній Європі ракети малої дальності та наземного базування. А ще дозволила розмістити понад 150 американських ракет на військовій базі у Беркширі на півдні Англії. Та однією з перших західних політиків почала комунікувати з тодішнім радянським лідером Михайлом Горбачовим. Відійшовши від справ, Тетчер вела суспільну та викладацьку діяльність, а ще писала книжки та критикувала лейбористський уряд на чолі з Тоні Блером. На початку нульових здоров'я експрем'єра похитнулося після низки мікроінсультів. Та все ж вона дочекалася повернення до влади однодумців-консерваторів у 2010-му. За 5 років до цього Тетчер сама склала сценарій власних похорон, на яких бажала присутності королеви Єлизавети II та навіть першого й останнього президента СРСР Михайла Горбачова. В останню путь залізну леді провели 17 квітня з військовими почестями, а прах поховали поруч із її чоловіком у лондонському Челсі. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.